Догляд за шкірою та волоссям. Дуже важливими для нашого здоров'я, шкіри й волосся є правильне харчування й питний режим, тому слід уживати більше свіжих овочів і фруктів, молочних і кисломолочних продуктів, чистої води, щоб в організм потрапляла достатня кількість вітамінів і мінеральних речовин. Природний блиск волосся залежить від жирового змащення, до складу якого входить антисептик. Він допомагає в боротьбі із чужорідними мікроорганізмами. У шкірі знаходяться сальні залози, які виділяють свій секрет у волосяні фолікули. Секрет цих залоз дає прекрасний захист стрижню волосини. Кількість і якість шкірного сала залежить від загального стану організму, особливо ендокринної та нервової систем, травного тракту, статі, віку, супутніх захворювань. Надлишкову жирність шкіри посилюють хронічні інфекції, гіповітаміноз, надмірне вживання солодкої та жирної їжі, а також забруднення шкіри. Інколи, наприклад, за надмірної гормональної активності, коли сальні залози виділяють занадто багато секрету, волосся стає жирним. Якщо ж секрету занадто мало, волосся стає сухим.